Вітаю, шановні! Сьогодні завдяки метабовському акумуляторному заклепувальному пістолету NMP 18 LTX BL M10 я буду встановлювати глуху заклепку гвинтову і закручувати потім болт. Для цього попередньо мені понадобиться сверло, я беру 9 розміру, і просверлити отвір під заклепку. Для цього я беру metabo Power Max знаменитий, його абсолютно достатньо для цієї задачі. Просверлюю, потім беру заклепку і акуратно її вставляю. Трішки придавив. Тепер я беру заклепувальний пістолет і працюю два етапи. Першим я насаджую заклепку і другим розжимаю її.
Така у нас получилась різьба, яку ми можемо тепер крутити болт.
Ось ми дивимось, заклепку розжала, в неї тепер спокійно болт йде по різьбі. Мені дуже сподобалось.
Все.
Задачу виконано. Дякую за увагу.